Сьогодні ми розповімо, як ресепшн стікер від IZIPIZI WORLD може підкреслити імідж вашого бізнесу. Ресепшн стікер – це перше, що бачать ваші гості та клієнти, коли приходять до вас. N F C-чіп та Q R-код у єдиному стікері. Ідеально підходить для професіоналів, які прагнуть максимізувати свою присутність у соціальних мережах та цифровому світі, пропонуючи швидкий доступ до їхнього портфоліо, вебсайтів та соціальних медіа, навіть до вашого Wi-Fi. Додавайте зразки документів, щоб забезпечити максимальний комфорт для ваших клієнтів.
А аналітика сканувань
відкриє вам більше можливостей для аналізу вашого бізнесу. Ваша фірмова символіка, кольори чи логотип будуть стильно розміщені на ресепшн-стікері, роблячи перше враження яскравим та професійним. Цей девайс підійде для будь-якої локації – від сучасних офісів до елегантних готелів, історичних музеїв, популярних виставок та державних установ. Ця продукція не тільки додає стилю вашому простору, але й полегшує організацію та комунікацію з клієнтами. Замовляйте продукцію для ресепшн IZIPIZI WORLD на офіційному сайті izipizi крапка world та піднімайте рівень вашого бізнесу.